Сьогодні я вам говорив про два види цих шахрайств. Це саме болюче, бо коли пожилої жінки ці люди, шахраї, забирають останні кошти, і потім просто одинока престаріла не має за що навіть купити хліб до, до пенсії, то це найбільш болюче. Бо там і, ви знаєте, шахрайські дії, де задіяні і квартири, і машини, і там, ну там зовсім друге. А оце вид шахрайств, два цих види шахрайств найбільш болючіші зараз і найбільш поширені, тому що оці по телефонах вони ну, дзвонять всім, просто бере, набирають номер і не важливо, де ви знаходитеся. Чи ви знаходитеся в Вінниці, чи ви знаходитеся в Києві, ваш номер просто набрали, е, циферки набрали і здрасте, здрасте, чують жінка, ага. А у вас є син? Нема, а дочка є, нема. Ну, тут як йому повезе, да. І вже після цього він починає там, що забрали, закрили, все, бігом, давайте перечисляйте, бо буде тюрма, ми не хочемо з вами зустрічатися, ми рішаємо всі питання. Які рішаєте питання, коли людина собі знаходиться спокійно в другому місці і зовсім це не касається. Ну, опять же, як оце, в кого болюче серце за своїх родичів, то такі зразу перестають думати трезво, а починають метатися, шукати виходи, гроші бігом, що це бігом рішиться. Не треба, воно нікуди не дінеться. Як має бути кримінальна справа, то вона буде.